7 гривень.
Що будете казати?
Тому, узагальнюючи все, хочу сказати, що доходи в сумі 51 мільйон 18 тисяч 497 гривень. З них доходи по загальному фонду склали 45 мільйонів 423 тисячі 30 гривень, по спеціальному 5 мільйонів 695 тисяч 467. Видатки по загальному фонду 37 мільйонів 986 тисяч 233. Видатки спеціального фонду 10 мільйонів 26 тисяч 257 гривень. Загальна сума видатків склала 48 мільйонів 12 тисяч 490 гривень.
Так, у вас все.
Рекомендація бюджетної комісії затвердити звіт до бюджету.
Дякую, Ірина Михайлівна. Будь ласка, шановні депутати, які є, можливо, питання до доповідача? Немає. Якщо немає питань до доповідача, рекомендація комісії з питань бюджету ви почули. Я тоді прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Будь ласка.
Бернусько Неля Борисівна. За. Богайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна.
Так, за.
Журбіцька Світлана Вікторівна.
За.
Житинська Наталія Миколаївна.
За.
Кузьменко Руслана Миколаївна.
За.
Нанівська Людмила Миколаївна.
За.
Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна.
За.
Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду <clears throat> наступного питання про затвердження плану діяльності Червоненської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Інформує Надія Хом'як, начальник відділу. Будь ласка, Надія Дмитрівна.
Відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики та Бюджетного кодексу, щорічні органи місцевого самоврядування приймають план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Нам потрібно затвердити акт на 2000, ой, план з регуляторної політики на 2025 рік. В даному акті у нас тільки Ой, в даному плані у нас тільки один проект, це про встановлення місцевих податків та зборів на території Червоненської громади, територіальної громади на 2026 рік.
Плані.
Срок прийняття даного проекту перший, другий квартал 2025 року. І відповідальні за розробку йде фінансовий відділ, відділ соціально-економічного розвитку, комунальної власності, земельних відносин, екології, благоустрою, архітектури та містобудування. Протягом року до даного плану можна вносити зміни та доповнення. І таким чином ми забезпечуємо виконання даних законопроектів.
Рекомендація бюджетної комісії була затвердити план діяльності.
Які будуть інші пропозиції? Якщо немає інших пропозицій, прошу визначитись, шановні депутати, з поіменним голосуванням. Хто за даний проект рішення? Будь ласка.
Безноско Неля Борисівна. Богайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Федоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Федорович. Петрович, вибачте. Федько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та силових структур на 2023 рік. Будь ласка, Наталія Валентинівна.
Значить, на ім'я Червоненської селищної ради надійшли листи від військових частин. До вашої уваги, якби ми винесли три листа, які потребують внесення змін до програми підтримки Збройних сил України. Значить, один з цих листів – це третя бригада, яка знаходиться в місті Харків. Вони просять розглянути питання щодо спрямування коштів для матеріально-технічного забезпечення частини Національної гвардії України. А саме вони просять закупити квадрокоптери.
Наталія Валентинівна, в мене дуже велике прохання. Ведеться відеозйомка, вона буде в прямому ефірі. Не називайте, будь ласка, військових частин і спорядження.
А що я сказала номер?
Да.
Ні, номер не, номер військової частини я не сказала.
Ви сказали штурмову бригаду.
Це не штурмова. І вони, значить, просять майно. Ну, так як бюджет у нас вже обмежений, і ми виділяємо 200 тисяч гривень на придбання однієї штуки, чого я не буду говорити.
Так само, значить, звернення іншої, значить, бригади. В зв'язку з сторони російських військ на території України вони просять також спрямувати кошти. Ну, в зв'язку з обмеженням бюджету також пропонується 200 тисяч гривень капітальних видатків. І також ще одне звернення по, значить, по військовій частині, які ми вже виділяли кошти на попередніх періодах, але ще там додатково вони просять переспрямувати кошти, які ми вже виділили, просто внести зміни до програми. Тобто сума не міняється. Тобто, ну, по цій програмі додається просто 400 тисяч гривень і додається дві позиції по заходах, які всі будуть бачити на сайті нашої бригади.
На сайті.
Ой, бригади, на сайті нашої селищної ради, і всі все поймуть.
А ми нічого не поняли, кому що виділили. Рекомендація бюджетної комісії внести зміни до програми підтримки.
Які є запитання або пропозиції до доповідача, будь ласка.
Немає.
Немає, шановні депутати, є пропозиція бюджетної комісії підтримати. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безнос Корнелія Борисівна, Богайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Нанівська Людмила Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сідоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Петько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За. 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 За.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую за увагу і підтримку.
Наступне питання порядку денного про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки». Інформує Діана Недашківська, начальник відділу правового організаційного інформаційного забезпечення, документообігу, цивільного захисту та мобілізаційної роботи. Будь ласка.
Програма «Поліцейський офіцер громади Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки». Взагалі є по Україні всеукраїнський проєкт «Поліцейський офіцер громади». Мета проєкту полягає в тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював із жителями та орієнтувався на їхні потреби. Відкрий програму.
Головним розробником програми є Червоненська селищна рада. Співрозробником програми є Головне управління Національної поліції. Дана програма розроблена на 3 роки. Мета програми – підвищення загального рівня правопорядку в населених пунктах громади, захист життя, здоров'я, честі і гідності населення, профілактична робота по попередженню злочинності, забезпечення комплексного підходу до розв'язання проблем, пов'язаних з питанням безпеки, забезпечення належного матеріально-технічного рівня і фінансової підтримки діяльності поліцейського офіцера громади на території Червоненської селищної територіальної громади, підвищення престижу поліції. В даній програмі передбачено фінансування в розмірі 1 мільйон 200. З них у 2024 році передбачені кошти в сумі 980 тисяч на придбання автомобіля. Даний офіцер громади буде в громаді, але він буде працевлаштований в Головному управлінні Національної поліції Житомирської області.
Заробітну плату буде отримувати.
Заробітну плату він також буде отримувати від Головного управління Житомирської національної поліції Житомирської області. Ми повинні з своєї сторони забезпечити як громада приміщення, де буде знаходитися офіцер, забезпечити автомобілем, а також щомісяця виділяти кошти на придбання паливо-мастильних матеріалів. Тому в 25-26 роки також передбачені кошти на придбання паливо-мастильних матеріалів.
У вас все?
Так.
Будь ласка.
Рекомендація бюджетної комісії. Ми заслуховували програму, затвердити програму.
Які будуть питання до доповідача або пропозиції? Немає. Якщо немає запитань до доповідача, комісія розглядала, пропонує прийняти. Прошу підтримати і прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Будь ласка.
Безноско Неля Борисівна, Богайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Нанівська Людмила Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфанюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Петько Наталія Миколаївна і Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. Інформує Оксана Рогаль, начальник гуманітарного відділу.
Просимо доповнити розділ 3 обґрунтування шляхів і засобів розв'язання проблеми, показники результативності та додаток 1 до програми слідуючим в завдання програми: забезпечення поточного ремонту системи водопостачання, у зміст заходів проведення поточного ремонту системи водопостачання Червоненський заклад дошкільної освіти «Калинка» з влаштуванням системи очищення води і в очікувані результати забезпечення дітей закладу якісною питною водою. Програма в межах фінансових можливостей. Дана система комплексної очистки води, вона забезпечить видалення сполук заліза, марганцю і пом'якшить воду. Ну, комерційна пропозиція також є, буде 199 тисяч 760 гривень. Тому просимо внести зміни до програми.
Комісія розглядала і просимо внести зміни, затвердити.
Дякую. Які будуть питання, пропозиції? Якщо немає, тоді, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Прошу.
Безноско Неля Борисівна, Бугайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Нанівська Людмила Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Федько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 2024 рік. Будь ласка, Світлана Вікторівна. Головний бухгалтер.
Ви всі зрозуміли, що в нас виникла проблема із записом в сесійній залі проведення засідання комісій і проведення сесії селищної ради. У нас в програмі інформаційної діяльності, ви знаєте, що ми в червні місяці приймали делегації, виділялися кошти, але не всі вони використані. Тому просимо кошти не виділяти, а в самій програмі внести зміни, Зняти кошти, де були закладені на харчування учасників делегацій, і направити на придбання штативу і відеокамери чи відеофотоапарату, аби записувати ці наші зібрання. Остаточну суму ми не знаємо ще, ну це буде в порядку десь 30 тисяч. Кошти там є, їх виділяти не треба, просто переспрямувати з одного напрямку на інший. Ось такі зміни.
Які є питання до доповідача? Пропозиції? Якщо немає, тоді, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Будь ласка.
Безноско Неля Борисівна. Богайчук Ігор Дмитрович за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна.
За.
Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Ви всі слухали внесення змін до програм, і по деяких листах, які були в зверненнях, необхідно вносити відповідні зміни також і до бюджету. По субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів по капітальних видатках 400 тисяч, я вже вам листи озвучила. Тому ще лист від Головного управління Національної поліції, де вони говорять, що однією з умов впровадження на території нашої громади проекту «Поліцейський офіцер громади» є функціонування поліцейської станції, де створені належні умови для роботи поліцейського офіцера громади, зокрема належний ремонт та матеріально-технічне оснащення, і в тому числі якби придбання та забезпечення майбутнього поліцейського офіцера громади автомобілем рекомендованої марки Renault Duster шляхом перерахування коштів на рахунок Головного управління Нацполіції у вигляді субвенції. І з врахуванням додаткових витрат станом на 15 листопада сума становить 980 тисяч гривень. Тому по цій функції також ще врахована сума по капітальних видатках 980 тисяч і загальна сума по функції 9800 буде складати 1 мільйон 380 тисяч гривень. Потім по Зверненню гуманітарного відділу на звернення Червоненського закладу дошкільної освіти «Калинка» Червоненської селищної ради гуманітарний відділ просить зробити перерозподіл коштів в межах кошторисних призначень року по КПК 0611010 надання дошкільної освіти для проведення поточного ремонту системи водопостачання з влаштуванням системи очищення води в Червоненському закладі дошкільної освіти «Калинка» в сумі 199 тисяч 860 гривень. І за рахунок зекономлених, ну, невикористаних коштів по заробітній платі мінус 199 тисяч 860 перенести на поточні видатки 2240 КЕК в 199 тисяч 860 гривень і згідно вже внесених змін до програми розвитку освіти. Потім також на звернення Глинівецького ліцею додатково в зв'язку з недостатністю фінансування необхідно внести зміни. Та з зекономлених коштів по КЕК 2240 по освіті, по загальносередній освіті зняти 6200 гривень та перенести на КПКВК 1142, теж на КЕК 2240 для довезення педагогів в сумі 6200 гривень. Гуманітарний відділ Червоненської селищної ради в зв'язку зі зверненням директора комунального закладу Центр культури і дозвілля просить здійснити перерозподіл коштів для придбання електричної бігової доріжки у тренажерну залу комунального закладу Центру культури і дозвілля Червоненської селищної ради, а саме за рахунок невикористаних коштів по заробітній платі 21 тисяча 500 спрямувати на капітальні видатки по КЕК 3110 21 тисяча 500 в межах річної суми. По соціальному захисту. На попередній сесії було введена штатна одиниця фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізації осіб. І надійшла субвенція, значить, в сумі 55 тисяч 600. Її потрібно спрямувати на зарплату і нарахування. На зарплату буде спрямовуватися сума 43 тисячі 368 гривень, на нарахування 12 тисяч 232 гривні з помісячною розбивкою в 3 місяці. І ці кошти необхідно також взяти в облік на дохідну частину, як субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Потім також від соціального захисту необхідно зробити перерозподіл в межах річної суми по КПКВК 3090 видатки на поховання. З КЕК 2730 перенести кошти на 2240 в сумі 60 тисяч гривень. І, ну, на виконання програми, яка у нас є, це організація безоплатного поховання померлих, загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок війни в Україні. І враховуючи все вище наведене, у нас використання вільного залишку буде складати 1 мільйон 380 тисяч, субвенція буде складати 55 тисяч 600 гривень, всі інші видатки будуть в межах кошторисних призначень. Тому, враховуючи вище сказане, всього по загальному фонду сума буде складати 34 тисячі 100, по спеціальному фонду 1 мільйон 401 тисяч 500 гривень, і всього це буде складати 1 мільйон 435 тисяч 500 гривень. З відповідними внесеннями до додатків 1, 2, 3, 4, 4, 2 і 5 місцеві програми. Єдине, знаєте, що не врахували все-таки пільгове перевезення, там же ж збільшується програма на 6200. Оце єдине, що яке зауваження виникає.
Ну, я не можу слідкувати за всіма програмами, які в кого є по окремих юридичних особах.
Ну, у зверненні не вказали, так. Да.
Да. Які є питання до доповідача?
У мене є питання, а оце поки йде війна, цей офіцер не міг би б на дешевшій машині поїздити?
Там вимоги.
Вимоги, ну понятно, як такі, я не знаю, що за вимоги.
Ні, вимоги там треба внедорожник обов'язково, а саме дешевий внедорожник, який зараз є на ринку, це оцей Дастер. Або якийсь такий прям китайський-китайський внедорожник, ну я не знаю, як він буде в обслуговуванні.
Капець. Це капець. Ото умови.
Чого завжди їздять на Дастерах, бо найдешевша машина.
Все у нас такі дороги, такі дороги.
Ото умови.
Які ще питання?
Собі можна.
Немає. Якщо немає питань, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 24 рік. Будь ласка.
Безнос Корнелія Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Степанчук Юрій Олександрівич, вибачте, Тетерук Ярослав Петрович. Федько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую за увагу.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального закладу Центр культури і дозвілля Червоненської селищної ради. Будь ласка, Оксана Володимирівна.
Просимо внести зміни до статуту, які саме СМТ замінити на селище. В даний статут внесено, додано міжнародне найменування іноземною мовою, як розширене, так і скорочене. І адреси у закладах бібліотеки і культури, там також змінена з Гагаріна на Сергія Нагребельного. Тому просимо внести зміни до статуту і викласти в новій редакції.
Рекомендація комісії затвердити дані зміни.
Які будуть інші пропозиції? Немає. Якщо немає, тоді прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Будь ласка.
Безнос Корнелія Борисівна, Богайчук Ігор Дмитрович за, Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Нанівська Людмила Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Федько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович, 16 за.
За. 16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Червоненської селищної ради. Будь ласка, Інна Іванівна.
Відповідно до Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, в зв'язку з тим, що в структуру комунальної установи була введена нова посада фахівця із соціального супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, потрібно внести зміни в положення, а саме в частині слово селище, село міського типу замінити на селище. Основні завдання центру доповнити такими словами: надає ветеранам війни, завдання надає ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, послуг з підтримки переходу від військової служби до цивільного життя, визначає пріоритети потреб клієнта та допомагає у пошуку найбільш оптимальних та ефективних інструментів їх реалізації. Просимо внести дані зміни.
Рекомендація комісії внести зміни, затвердити, точніше, внести.
Дякую. Які будуть запитання до доповідача або якісь пропозиції?
Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Прошу.
Безноско Неля Борисівна. Богайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна.
Да. За.
Журавель Ірина Михайлівна.
За.
Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна.
За.
Кузьменко Руслана Миколаївна.
За.
Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна.
За.
Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про звернення депутатів Червоненської селищної ради щодо розгляду проекту звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Будь ласка, Неля Борисівна.
До нас надійшло звернення від